А як раніше все це вирощували без оцього всього? Як мені нравляться такі повідомлення, коментарі і все інше. Я просто кайфую від таких коментарів. Чому? Зараз поясню. Скажіть мені, будь ласка, а як раніше наші предки ходили без трусів? Ну чому ви зараз їх одягаєте? Ну раніше ж вони ж ходили без трусів, правильно? Нащо ви це робите? Це перше. Друге. А нічого страшного, що клімат змінився. У нас все нафіг змінилось. У нас наша куля земна, вона просто перевернулась. Все, погодні умови змінилися, все, все, все змінилось. У нас спека, все змінилось. Це друге. Третє. Я хочу вам сказати, що раніше такі, як колгоспи, да, от такі от поля, які тримали, вони теж підживлювали. Був і карбамід, було і селітра, була і калій, і все це було. Тільки у вас цього не було, тому що не було інтернету і не було доступу до цих всіх добрив. У вас що було? Правильно, гній. Все, більше нічого. Зараз ми йдемо усі вперед. Зараз є доступ до всього. Є доступ до інтернету. Дізнатися, як виростити, щоб був кращий урожай, щоб зібрати з куща ще більше томатів або огірків, а не 3 або 4. Ну, 3-4 теж урожай. Розумієте? А коли ти з куща виносиш десятками, о, це хорошо. А чому? Тому що ви що робите? Правильно, підживлюєте, даєте ріст, даєте живлення, кормите свій огірок, томат і даєте все те, що він потребує. Ну ви ж їсте, їсте правильно. Ну, щоб жити, да? Ви ж їсте. Ну так і так рослина має жити, щоб жити, вона давати вам плоди, має їсти, має отримувати корисні речовини для розвитку. Понімаєте? І щоб огірочки не отакі у вас росли, а красиві, гарні, не гіркі, а смачні і солодкі. Тому треба, блін, давати живлення. Раніше не було інтернету, раніше взагалі ніхіра не було. Було тільки, знаєте що, багаті люди, які могли дозволити своїх дітей відправити вчитися і на в сільські, в аграрії, да, там в університети оці всі, або училища всі, в сільські, да, як це все вирощувати.